На цих кадрах ви бачите місце, де народжується ліс. На дванадцяти гектарах базового розсадника щороку готують до висадки понад мільйон сіянців.
З осени ми висіваємо е, жолудь, дуба, звичайно, дуба черешчатого. З осені ми висіваємо е, насіння горіха чорного, алича абрикос і, і клини. У нас десь тридцять дві чи тридцять три породи вже висівається.
Юним лісівникам проводять інструктаж, як правильно дістати із землі майбутнє дерево.
Пробуємо вибирати? Давай. Витягуємо по сіянцю наверх. Дітки переважно пізнають, пізнають лісову науку, пізнають то, як вирощувати лісові сіянці, як за ними доглядати, як потім їх садити, і знову за ними доглядати, приймають активну участь.
Зробити це з мінімальними пошкодженнями для сіянця практично неможливо без ось такого агрегату. А ось за допомогою такого агрегата відбувається вибірка сіянців, які в майбутньому і будуть висаджені на ділянках. І з цих сіянців, власне, і виросте ліс, аби потрапити у борону і не пошкодити сіянець, що я, власне, зараз, здається, і зробила. Михайло Степанович куди вправніший, аніж я, і розповідає, що робота з таким інструментом дуже філігранна, і тут треба мати натреновану руку та гострий зір.
Саме головне, що правильно скерувати вліво, вправо, там вже керуєш, скеруєш так, щоб йшло по міждоряді, щоб вирізало, відрізало хорошо цей сажень.
Наступний пункт призначення юних лісівників – ділянка, де зібрані в розпліднику деревцята необхідно висадити. Донедавна тут росла сімдесятирічна сосна. Саме по досягненню цього віку дерево втрачає усі свої корисні функції, тож дозрілу сировину вирубали, а пустир натомість заліснять новими культурами.
Це ті самі жнива, що і в сільському господарстві. Що, що посіяли, приходить час збору урожаю, так само в лісі. Не може бути воно все довговічне, тому що все має свій вік стиглості.
Юні екологи вправно орудують спецінструментом. Справа не нова, адже у їхній школі працює клуб лісівників. Тут діти активно готують проекти та вчаться рятувати зелені легені Вінниччини.
Я дитина, яка виросла в місті, і тому кожна така вилазка в ліс, коли можна подихати свіжим повітрям, помилуватися птахами, рослинами, це велика радість. І не тільки милуватися цими всіма красотами, а й також допомогти лісу, допомогти нашим е, працівникам лісового господарства е, в цій благородній справі, як розвиток лісу.
В умовах глобального потепління, наслідки якого лісівники вже помічають і в нашому регіоні, заліснення стає справою загальнонаціональної ваги. Лише цьогоріч лісгоспи регіону поставили собі амбітне, втім, впевнені реальне завдання – створити триста гектарів нового лісу.
Сьогодні вимагає законодавство, що потрібно На ці землі, які виділяють під залісення, мати, ну, раніше державний акт, сьогодні правовстановлюючі документи в реєстрації. І це дуже кропітка робота, вона затягує більше року. Легше нам посадити, там, підготовити ґрунт, посадити ліс, чим провести оцю бюрократичну таку роботу.
Висаджені дерева ростимуть тут наступні сто років. І доглядати новий ліс взяли на себе зобов'язання саме ці юні лісівники. Ельвіра Бондаренко, Вадим Наумчак, Т Н В.